Добрий день, шановна студія. Хотіли слухати спочатку про павука, а тоді слухайте. Короче, день підходив до кінця, прийшов час мостити дупи в ліжко. Маман, як завжди, розумієте, то їй, блядь, жарко, то їй холодно, то ви заважаєте мені спати, дихайте в іншу сторону, то, блядь, вона серіал буде до ранку дивитися, а ми спати не хочемо, ні? Ступінь охренівіння через давно неотримування піздюлінів зашкалює просто. Тільки ми з парніші захропіли в унісон, чую, щось ниє, як отей комар паскудний над вухом. Відкриваю одне око, або два відкрию, що, блядь, сон пропаде. Бачу, ця медуза просто закам'яніла, не ворушиться, навіть не кліпає. Ті очі ніби зараз покинуть чат, розумієте? І дивиться прямісінько на стелю. Я піднімаю голову, а там що? А там правильно, інфаркт маман і вісім лапок. Теж, блядь, не шевелиться від слова зовсім. Господи, до нашого бережку, як на гівінце, то павуки. Маман, блядь, він що тебе в заручники брав, дістав міліметрового пістолетика і казав не дихати. Хай Бог милує, він сам тебе воно боїться. Короче, розбудила вона пошепки парнішу, четверта година, блядь, ранку. Парніша прокинувся з цілковитим нерозумінням, який рік, планета і хто він. Ця йому тикає на стелю. Він мовчки з одним відкритим оком встав, взяв і виніс на терасу мандрівника цього. І ліг далі. А цю що, порвало просто. Мало того, що вона вибігла в іншу кімнату, прибігає, каже: ви бачили, блядь, бачили, яке воно їбуняче? Каже, я тут спати не буду, а вдруг він був не сам і зараз його родичі мститися прийдуть. Так конкретно підтікає бачок, да, маман? Каже, а якби він вночі мені у вухо заліз? В сраку, блядь, в сраку, лягай вже спати, габонська гадюка.